Машинка, яка крутиться, вигинається, світиться, випускає пару. Що це, якщо не рай? У набір входять браслет, для якого потрібні мізинчикові батарейки, піпетка, акумулятор, зарядка до неї, джойстик, для якого потрібні дві великі батарейки, та викрутка, щоб не шукати її десь. На дизайн джойстика можна звернути ще додаткову увагу. Вставляємо акумулятор, також наливаємо водичку та будемо зараз спостерігати, як це все відбувається. Надягаємо браслет, рекомендований ось такий спосіб, але як вам зручно. Керуємось нахиляннями вниз, вліво, вправо, вверх. І можна зробити паузу. Щоб машинка крутилася, не рухалась вліво-вправо, ми натискаємо на кнопку. Натискаючи на кнопку посередині джойстика, ми змінюємо вигин машинки. Довгим натиском ми випускаємо пару та світло. За допомогою кнопки зліва зверху ми можемо вмикнути автоматичне керування машинкою, і там є декілька режимів. Автоматичне керування з різним вигином та різною музикою. Звичайно, не можна не відмітити шикарний музичний супровід, і за допомогою кнопки зверху справа можна змінити її гучність або ж вмикнути режим без звуку.